Як космічний фотограф, космічний телескоп НАСА Габбл зробив понад мільйон знімків, що документують Всесвіт.
As a cosmic photographer, NASA's Hubble Space Telescope has taken over a million snapshots documenting the universe. These images illustrate, explain, and inspire us with their grandeur, but may not match what we see with our own eyes.
Ці зображення ілюструють, пояснюють і надихають нас своєю величчю, але можуть не збігатися з тим, що ми побачили б на власні очі.
That's because Hubble sees light beyond our sensitivity.
Причина в тому, що Габбл бачить світло поза межами нашої чутливості, а людські очі сприймають лише невелику частку світла Всесвіту.
Our eyes only see a small fraction of the universe's light.
Ця вузька смуга довжин хвиль, яку називають видимим спектром, містить усі кольори веселки.
This tiny band of wavelengths, called the visible spectrum, holds every color of the rainbow.
Світло поза цією смугою, з довшими або коротшими хвилями, для наших очей невидиме.
Light outside that band, longer or shorter wavelengths, is invisible to our eyes.
Та ці невидимі довжини хвиль можуть розповісти нам набагато більше про Всесвіт.
But those can tell us so much more about the universe.
На борту Габбла шість наукових інструментів, що спостерігають у різних довжинах хвиль.
Hubble uses six scientific instruments that observe at different wavelengths.
Разом вони розширюють наше бачення до інфрачервоного і ультрафіолетового світла.
Together, they expand our vision to infrared and ultraviolet light.
Це не означає, що Габбл може показати нам небачені досі кольори.
That doesn't mean Hubble can show us never-before-seen colors. In fact, the telescope can only see the universe in shades of gray.
Насправді, телескоп бачить Всесвіт лише у відтінках сірого. Чорно-біле сприйняття дає Габлу змогу помічати ледь вловимі відмінності в інтенсивності світла.
Seeing in black and white allows Hubble to detect subtle differences in light's intensity. If one wavelength is brighter than another, that tells us something about the science of that object.
Якщо одна довжина хвилі яскравіша за іншу, це розповідає нам щось про фізику цього об'єкта. Однак, оскільки колір допомагає людям тлумачити побачене, фахівці НАСА обробляють відкриті дані Габбла і надають їм кольору, перетворюючи їх на доступніші зображення.
But because color helps humans interpret what we see, NASA specialists work to process and digitize publicly available Hubble data into more accessible images. When Hubble snaps a picture, he puts a filter in front of his detector, allowing specific wavelengths to pass through.
Коли Габбл робить знімок, перед його детектором встановлюють фільтр, що пропускає певні довжини хвиль.
Broadband filters let in a wide range of narrowband filters are more selective, isolating light from individual elements like hydrogen, oxygen, or sulfur.
Широкосмугові фільтри пропускають широкий діапазон світла, а вузькосмугові фільтри вибірковіші. Вони виокремлюють світло окремих елементів, як от водню, кисню та сірки.
Hubble observes the same object multiple times using different filters.
Габбл спостерігає один і той самий об'єкт кілька разів, використовуючи різні фільтри.
Image processors then assign those images a color based on their filtered wavelength.
Далі обробники зображень призначають кожному знімку колір відповідно до відфільтрованої довжини хвилі.
The longest wavelength becomes red, medium becomes green, and the shortest blue, corresponding to the light sensors in our eyes.
Найдовшій довжині хвилі відповідає червоний, середній – зелений, а найкоротший – синій, що відповідає роботі фоторецепторів в наших очах.
Combining them makes a color image, showcasing characteristics we can't make out in black and white.
Поєднання їх створює кольорове зображення, що демонструє риси, непомітні на чорно-білих кадрах.
Adding color reveals the underlying science of every image.
Додавання кольору розкриває наукову суть кожного знімка.
It's like translating words into another language, making sure no information is lost.
Це схоже на переклад слів іншою мовою, так, щоб не втратити жодної інформації. Деякі слова мають точний відповідник, а зміст залишається тим самим, коли їх просто замінити.
Some words have an exact counterpart, the meaning remains the same when you swap them. Hubble's true color photos are like that.
Світлини Габбла у природних кольорах саме такі.
They are a direct translation, using broad filters and wavelengths we can see.
Це прямий переклад, використано широкі фільтри в діапазонах, що ми здатні бачити. Інші слова напряму не перекладеш.
Other words
Коли ми застосовуємо вузькосмугові фільтри або зазираємо за межі видимого спектра, це вже як переклад слів, для яких нема однослівного відповідника.
When we use narrowband filters or peer outside the it's like translating words with no equivalent replacement.
Це неважко, але потребує більше роботи.
Easily done, but requires more work.
Знімки з вузькими фільтрами підкреслюють концентрацію важливих елементів.
Narrowband images highlight the concentration of infrared images are like heat maps, helping us spot newborn stars in dark, dusty clouds and peer further back in time and space.
Інфрачервоні знімки ніби теплові карти, вони допомагають помічати новонароджені зорі в темних запилених хмарах і зазирати ще далі у часі і просторі. В ультрафіолеті ми виявляємо активні полярні сяйва на Юпітері і дізнаємося, як формуються молоді масивні зорі.
Ultraviolet, we look for active aurora on Jupiter and learn how young massive stars Image processors also remove artifacts, signatures in an image that aren't produced by the observed target.
Обробники зображень також прибирають артефакти, сліди на кадрі, що не створені об'єктом спостереження.
As sensors age, some pixels become returning too much electrical charge or not enough.
З віком сенсорів деякі пікселі працюють недосконало, вони віддають надто багато електричного заряду або навпаки замало. Артефакти можуть лишити химерні форми або давати знімки без справжнього чорного.
Artifacts can leave behind odd shapes or return images without any true black. These effects can be calibrated and removed.
Ці ефекти можна відкалібрувати і усунути. Інші артефакти зумовлені динамічним середовищем космосу.
Other artifacts come from the dynamic environment of space.
Навіть найкращим фотографам іноді влізають у кадр сторонні об'єкти.
Even the best photographers can photobomb. In Hubble's case, the culprits are asteroids, spacecraft and debris trails, and high-energy particles called cosmic rays.
Для Габбла це астероїди, сліди космічних апаратів чи уламків і високоенергетичні частинки, космічні промені.
By combining and aligning multiple observations, image processors can identify them and piece together an artifact-free image.
Об'єднуючи та вирівнюючи кілька спостережень, обробники можуть їх відстежити і зібрати зображення без артефактів.
Without processing, many Hubble images would be divided down the middle.
Без обробки чимало знімків Габбла було б розділено посередині. Ця лінія, або chip gap, – це вузенький проміжок між окремими сенсорами камери.
This line, or the chip gap, is the tiny space between some camera sensors. Hubble moves slightly with each observation, allowing image processors to fill the gap and replace faulty pixels.
Під час кожного спостереження Габбл трохи зміщує положення, тож обробники можуть заповнити цей зазор і замінити браковані пікселі.
This process is called dithering.
І оскільки в космосі нема природних верху чи низу, саме вони вирішують, як повернути та кадрувати зображення.
And because there's no natural up or down in space, processors decide how to rotate and frame the image. It's a time-consuming procedure.
Це тривалий процес.
Simple images take about a week, while large mosaics stitched together from many observations can take a month to process.
На прості знімки йде близько тижня, а великі мозаїки, зшиті з багатьох спостережень, можуть потребувати до місяця обробки. Зображення Габбла можуть не збігатися з тим, що ми побачили б на власні очі.
Hubble images may not be what we see firsthand.
Натомість це інструменти для швидкого розуміння науки, що проливають світло на інакше невидимі ракурси нашого Всесвіту.
Instead, they are tools for understanding science at a glance, shedding light on otherwise invisible views of our universe.
Габбл найбільше відомий своїми вражаючими зображеннями та численними неймовірними відкриттями.
Hubble is best known for its stunning images, along with its many incredible discoveries. But sometimes science does not come hand in hand with a breathtaking view of the universe.
Але іноді наука не йде поруч із захопливими видами Всесвіту. І ви самі щойно в цьому переконались. Тож давайте привідкриємо завісу перед митцями, що створюють разючі образи космосу.
Raise the curtain to the artists creating remarkable impressions of the cosmos.
Як ми вже визначили, Габбл оснащений надзвичайно чутливими камерами, що фіксують світло на різних довжинах хвиль – від ультрафіолету й оптичного діапазону до ближнього інфрачервоного.
Extremely sensitive cameras that capture light across different wavelengths, from the ultraviolet to the optical to the near-infrared.
Це дає телескопу змогу створювати ті вражаючі широко відомі знімки.
This enables the telescope stunningly well-known images.
Втім, іноді астрономічне відкриття – це не більше, ніж крихітна цятка, і для того, щоб видобути з неї корисну інформацію, потрібні тонкі методики і чимало спостережень.
However, sometimes an astronomical discovery is no more than a tiny dot, and it takes delicate techniques and many observations to get useful information from it.
А спектрографи Габбла дають іще менше за цятки – хвилясті криві, що показують інтенсивність світла на різних довжинах хвиль.
Hubble's spectrographs deliver even less than dots, wavy curves showing the intensity of light wavelengths.
Габбл – чудовий телескоп, але він не здатний спостерігати все.
Hubble is a fantastic telescope, but it cannot observe everything.
Тож він збирає багато даних у вигляді спектрів, скажімо, того, що не є справжніми зображеннями.
A lot of data in the form of spectrum, for example, uh, of something which is not exactly a, a real image, and that's why we need to step in to create these catchy illustrations and animations.
І саме тому нам доводиться втручатись, щоб створювати ці ефектні ілюстрації та анімації. І, звісно, багато інших об'єктів у всесвіті ми можемо спостерігати.
Of course, many other objects in the universe, we can observe them. We know that they are a lot of you know, mathematics and physics and all kind of uh, interesting conclusions that the astronomers can come up from the data, but not exactly through amazing images.
Ми знаємо, що вони існують завдяки великій кількості математики та фізики і всіляким цікавим висновкам, до яких астрономи доходять за даними, але не завжди завдяки вражаючим світлинам.
So that's precisely how we step in and why we step in and we create catchy and interesting images to precisely capture the, uh, the imagination and the interest of the public.
Отже, саме тут ми підключаємось, саме для цього, щоб створити яскраві й цікаві зображення, щоб точно захопити уяву та інтерес публіки.
The artists working on illustrations of Hubble's discoveries have gained a great deal of experience over time.
Митці, що працюють над ілюстраціями відкриттів Габбла, з часом набули величезного досвіду.
In addition, they are equipped with proper background knowledge.
Крім того, вони мають відповідну фахову підготовку і дбають, щоб їхні ілюстрації та анімації були максимально реалістичними.
They ensure their illustrations and animations are as realistic as possible.
Моя освіта – фізика і астрономія, тож це справді моя спеціальність.
So my, my personal background is, is in physics and astronomy, so I actually studied this.
А от у Мартіна – мистецька освіта.
In Martin, Martin's background is in arts, so as a team, we always interact when we create this kind of uh, illustrations and animations.
Тож ми працюємо як команда і постійно взаємодіємо, коли створюємо такі анімації та ілюстрації, ми доповнюємо одне одного своїми навичками.
So we complement each other in this skill sets.
Наша команда робить такі ілюстрації та анімації для Габбла з двохтисячного року.
Our team has been uh, creating this kind of uh, illustrations and animations for Hubble since two thousand.
Тобто минуло вже чимало років.
So it's been quite a lot of years. I've been in the team for ten years, Martin a bit longer, so yeah, almost two decades of, of doing this work.
Я в цій команді десять років, Мартін трохи довше, отже, два десятиліття такої роботи для Габбла. Митці, що працюють для ІСА Габбл, мають не лише багаторічний досвід, а ще й тісно співпрацюють із науковцями на місії, щоб їхнє мистецтво та наука Габбла були чесно й достовірно поєднані.
Not only do the artists working for E S A Hubble come with vast experience, but they also collaborate with the scientists on site to make sure their art and Hubble science are truthfully coupled together.
In the team, we have, we have astronomers and scientists uh, that we work always together with.
У команді є астрономи й інші науковці, з якими ми постійно працюємо.
So we, talk, we talk to them, we discuss, we get drawings, we get input, and obviously then with the scientists that create the, the results we're trying to illustrate.
Ми з ними говоримо, обговорюємо, отримуємо ескізи, одержуємо відгуки. І, звісно, саме вони, науковці, що здобули результати, що ми намагаємось лише проілюструвати.
So we, we they usually get the, uh, an early version of our animation they get the input, and it's a, it's a constant uh, dialogue with the scientists.
Зазвичай вони бачать ранні версії наших робіт і додають свої зауваження. Отже, це постійний діалог із науковцями, ми точно не самі.
So yeah, we're not alone, definitely. Frequently, we have some very uh, well-defined boundaries and, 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 and conditions that we need to meet.
Часто маємо чітко визначені межі й умови, яких слід дотримуватись.
If the star has temperature that we know about, so the star has to be a certain color.
Якщо зірка має відому нам температуру, вона мусить мати відповідний колір, це безперечно.
This is for sure. We cannot be ultra creative and just change the, the star in a very specific example.
Не можна надто креативити і довільно обирати колір зірки, принаймні в такому прикладі. Так само, якщо планета має певну масу, ми знаємо, чи буде вона скелястою чи газоподібною, і цих умов слід дотримуватись.
So if the planet is a given mass, so we know it's gonna be rocky or if it's gonna be gaseous. So those conditions have to be met.
В усьому іншому ми можемо дозволити трошки творчості, але, звісно, лише в межах фізичного реалізму.
Other than that, we can have some creativity, always within the physical realism.
За них виходити не можна.
Out of that.
While the artists try to make the animations of Hubble as realistic as possible, astronomical phenomena and the timescales they occur over do not always work in their favor.
Хоч митці намагаються робити анімації для Габбла якнайреалістичнішими, астрономічні явища та часові масштаби їхнього перебігу не завжди на їхньому боці.
Galaxy collisions take millions of years, only to speed up at the very end.
Зіткнення галактик тривають мільйони років і лише наприкінці різко прискорюються.
And stars evolve over billions of years, but end their life in seconds.
А зорі еволюціонують мільярдами років, проте завершують життя за лічені секунди.
This represents a true challenge for our artists.
Це справжній виклик для наших митців.
Sometimes we are illustrating a few uh, milliseconds an explosion, uh, and then uh, maybe millions of years uh, from another phenomenon.
Іноді ми ілюструємо кілька мілісекунд, вибух, а потім мільйони років іншого явища. І ми хочемо показати це в одній анімації, що часом буває непросто.
And we want to show it in the same animation, which sometimes can be uh, complex. But of course, those are more illustrative uh, kind of animations.
Але, звісно, це радше ілюстративні анімації.
For many illustrations of astronomical discoveries, we will most likely never be able to check how well they reflect reality.
Для багатьох ілюстрацій астрономічних відкриттів ми, найімовірніше, ніколи не зможемо перевірити, наскільки вони не відповідають реальності.
However, with the advancement of telescopes and technology, and as space probes are sent to bodies in the solar system that have never been seen before, visual artists are sometimes provided a rare opportunity to check the accuracy of their work.
А втім, із розвитком телескопів і технологій, а також із запуском апаратів до тіл сонячної системи, яких раніше ніхто не бачив зблизька, художники часом отримують рідкісну нагоду звірити точність своєї роботи.
A nice example, for example, an illustration we made a few years ago of Pluto, when we still didn't have very good images of Pluto.
Показовий приклад – ілюстрація Плутона, яку ми зробили кілька років тому, коли в нас іще не було якісних його знімків.
There were some science results.
Були певні наукові дані, ми знали, що там є метан і тонка атмосфера, тож ми підготували кілька ілюстрацій.
We knew that there was some methane, there was a thin atmosphere in Pluto, so we made some uh, illustrations. And it was pretty interesting to compare them with New Horizons arrived to Pluto a couple of years ago, and then we could actually compare our own illustrations to, to the real images.
Було дуже цікаво порівняти їх, коли New Horizons кілька років тому дістався Плутона, і ми змогли зіставити наші ілюстрації з реальними знімками. Було напрочуд захопливо побачити, що вони виявилися дуже близькими до того, що ми показували.
And it was quite thrilling to see that they were very close to what we represented.
Pluto's surface shows how accurately the artists of E S A Hubble managed to illustrate reality.
Поверхня Плутона продемонструвала, наскільки точно художники Іса Габбл вміють відтворювати реальність.
As well as making their illustrations as accurate as possible, the artists have another goal.
Окрім прагнення до максимальної точності, у митців є ще одна мета. Вони хочуть захоплювати і інтригувати, створюючи роботи, що приковують увагу та інтерес глядача.
They want to thrill and intrigue, creating art that grabs the attention and interest of the viewer. With their work, Hubble's artists allow us to conceptualize and understand complex astronomical data, which might otherwise remain hidden in the graphs and tables of practiced astronomers.
Своєю працею митці Габбла допомагають нам уявити і осмислити складні астрономічні дані, які інакше залишалися б зашифрованими в графіках і таблицях досвідчених астрономів. Ми прагнемо створювати яскраві й цікаві зображення, бо сама наука яскрава і цікава.
We want to create catching and interesting images because science is catching.
Сподіваємось, що і це відео для вас виявилося яскравим та цікавим. Хочу, як завжди, подякувати нашим спонсорам і патронам на сервісах Patreon, Donatello, YouTube та BuyMeACoffee. І нагадати, що підтримати наш проєкт і постійний вихід подібних відео та новинних дайджестів можна всього за один долар на місяць і більше. А за донат на рівні десятник та вище ви отримуєте доступ до нашого закритого чату в Телеграмі. Тож, якщо маєте трохи вільних коштів і бажання підтримати наш проєкт, будь ласка, переходьте за посиланнями в закріпленому коментарі. І не забувайте головного, ми не можемо наблизити зорі до вас, та ми можемо зробити вас ближчими до зірок.